Квашені огірки холодним способом, легкі у приготуванні та дуже смачні, ароматні виходять взимку. Тому обов'язково зберігайте рецепт та давайте готувати. Отож, спершу беремо кілограм огірків. Я відрізаю їм жопки, щоб не робити це взимку, але це робити не обов'язково. Попередньо огірки замочуємо у холодній воді на 4 години, щоб вони були хрумкими. А далі беремо банку та на дно банки викладаємо кріп, листя хрону або ж сам корінь хрону. За бажанням також можуть бути листя смородини, малини чи дуба навіть. Та далі втрамбовуємо гарненько наші огірочки один за одним. Я на відео показую кількість огірків на 2-літрову банку. Ви можете робити і в 3-літрові банки. В описі під відео я напишу пропорції на 2-літрову банку та на 3-літрову банку для вашої зручності. Всипаємо часник, його можна порізати, до речі, та також перець горошком, духмяний, гвоздику і лавровий лист для гарного аромату. Зверху огірки закриваємо листком хрону. Приготуємо маринад, яким заливаємо наші огірки. Для цього воду змішуємо з сіллю та цукром. Заливаємо огірки, накриваємо кришкою та ставимо в темне місце. Під низ банки ставлячи будь-яку тарілочку, тому що огірки будуть бродити та можуть випустити воду. Через 3 дні ми побачимо, як змутніє вода, і це нормально, процес бродіння запущений. На цьому етапі огірки перекладаємо у погріб або ж у темне прохолодне місце та даємо їм гарно прокиснути до зими. Готуйте та смакуйте. Діліться в коментарях своїм улюбленим рецептом закрутки огірків на зиму.